Доброго дня, мене звуть Kateryna. І сьогодні ми з вами подивимось підказку від вищих сил. Ось. В нас є 5 камінчиків, 5 варіантів. Ми з вами подивимось якусь пораду для вас від вищих сил. І я нагадую, що я завела цей канал для того, щоб практикувати українську, що я завела цей канал для того, щоб допомагати вам орієнтуватися в цих процесах, які з вами коються, що я випускаю 2 відео в день, і це дуже великий об'єм роботи. До того ж, в мене є і особисте життя, і інша робота, і знаходжусь я в еміграції, і ще в мене є навчання, тому не так в мене багато часу. І вести цей канал займає дуже багато мого часу і енергії. Я прошу вас допомогти мені в цьому, я прошу вас підтримати мене, я прошу вас поставити лайк, поширити це відео між своїх друзів та знайомих, залишити коментар. Можете подячити мені за це передбачення, можете розказати, що не так, можете скоригувати мою українську, можете просто побажати доброго дня. Те, що у вас є всередині, тим зі мною і ділиться. І ми подивимось, які ми люди, і хто тут зібрався, і чого ми вартуємо. І мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. А наразі давайте подивимось пораду для вас. Поїхали. Хочу рандомно. Окей. Для тих, хто загадав перший камінчик, розпочали з вас. Давайте так, трошки.
Порада для вас: не драматизуйте та прийміть рішення. Тут я бачу таку картину, нібито ви з кимось в парі, чи можете бути в парі, але ви вважаєте, що ваш партнер недостатньо фінансово може вас забезпечити, або ви вважаєте, що вам якось не вистачає фінансів. Насправді, якщо ви не будете робити з цього великої проблеми, то ви з цим партнером швидко досягте гармонії у своєму житті. Тобто для вас порада, в незалежності від того, в стосунках ви чи не в стосунках, для вас порада: прийміть для себе рішення не робити трагедію з нестачі фінансів. Це тимчасове, це лише період, і ви його дуже легко зможете подолати, якщо ви самі для себе не будете робити з цього проблему. Якщо ви не будете на цьому загострювати увагу та робити проблему, ви швидко вийдете з цієї фінансової кризи, з цієї нестачі фінансів у комфортне емоційне положення. Тобто просто не робіть трагедію з грошей. І все з цими грошима скоро буде добре. Якщо ви будете робити трагедію, то в такому разі не буде добре. Я думаю, завжди, коли така пауза, я думаю, ви не приділяєте уваги своєму духовному розвитку. Ви наразі зосередилися лише на матеріальному комфорті, <clears throat> лише на тому, щоб чогось досягти з матеріальної точки зору. І це дуже незріла позиція. Це дуже незріла позиція. Коли ви перебуваєте в такій позиції, ви не даєте собі розквітнути, та ви не даєте, ви не приділяєте часу своїй душі, ви не приділяєте часу своєму якомусь особистому розвитку. І Ви на тому дуже втрачаєте, тому що таке враження, що всередині вас є великий і дуже мудрий всесвіт, і ви можете вести за собою людей, і ви можете бути реалізовані. І навіть якщо ви не ну, тобто ви можете очолити якусь справу, зробити щось, де ви можете самореалізуватися. А ви лише в режимі їсти, пити, все. Їсти, пити, заробляти якусь копійку. Тобто порада для вас: зазирніть всередину себе та йдіть у якийсь духовний розвиток. Третя позиція. Я думаю. Тут в мене таке йде, що не тебе обирають, ти обираєш. Ви думаєте, що хтось мог від вас відмовитися, хтось мог вас відторгнути. Можливо, це в любовній сфері, можливо, це, наприклад, ваше якесь начальство, ваш якийсь керівник, він міг сказати, що да що ти там, я не знаю, радиш, да що ти там хочеш. Ну, тобто у вас є відчуття, що вас якийсь чоловік відторгнув, що вам якийсь чоловік сказав ні. Можливо, в особистому житті, можливо, в професійному житті. Але насправді ця людина ще з'явиться до вас з розмовою. І насправді криза не в вас, а криза в тієї людини. І насправді ви будете обирати, чи продовжувати вам контакт з цією людиною, чи ні. Насправді не вас відторгнули, не вас відштовхнули, а до вас ще з'являться, і ви будете обирати, і від вас все буде залежати. І ви володієте ресурсом, який потрібен цій людині. І ця людина, цей чоловік, він до вас ще прийде.
І ви, коли він прийде, ви будете обирати, ви будете вирішувати. Останнє слово буде за вами. Порада для вас, ну, не партеся з цього приводу. Четверта позиція. Я думаю, дайте мені трошки паузу. Таке враження, що тут у вас була якась конфліктна ситуація з кимось. І ви, жінка, окей, можливо ви, можливо не ви, жінка, така жінка, яка я все можу розрулити в своєму житті. Дуже сексуальна, дуже енергійна, дуже активна. І ця жінка хотіла поставити всі крапки на потрібних місцях. Ця жінка хотіла би відкритої дорослої розмови, але втрутилися вищі сили у вигляді ваших предків, або ваших предків, або тієї сторони. І вони зробили так, щоб ця ситуація якось збалансувалася. Тобто, можливо, ця жінка не виказала все, що вона хотіла, але для чогось вам дали можливість збалансувати цю ситуацію. Для чогось, можливо, якщо б ця жінка висказала все, що хотіла, вона б, скоріше за все, пішла б з цих стосунків і ніколи б не мала справу з цією комунікацією більше. Але втрутилися предки чиїсь, та вони зробили так, щоб ця ситуація стала на паузу, щоб вона якось не вирішилась ні в один, ні в інший бік, так, щоб не було якогось кінечного розриву. У цьому разі вищі сили у вигляді якихось померлих предків, вони вирішили, що краще худий мир, аніж добра сварка. Мені хочеться подивитись.
Не знаю, чомусь когось вирішили залишити в цієї комунікації, чомусь комусь не дали розірвати цю комунікацію, тому що цей хтось дуже важливий ресурс для цієї сім'ї. Тобто, як це може бути? Може бути, наприклад, ви жінка, і ви зустрічались з якимось чоловіком, і все було добре, ви стали частиною його родини. Тобто ви не одружилися, проте були вхожі в родину. І потім ви розірвали стосунки, і цей чоловік міг повести себе дуже некрасиво, проте, і ви б хотіли з ним поговорити, все прояснити, та якщо що, післати його під три чорти, а якщо що, то залишитися хоча б друзями. Вам не дали ні одного, ні другого. Тобто ви вийшли за межі цієї родини, але вам залишили такий місточок. Місточок потенційно добрих стосунків у майбутньому, на який ви маєте право. І я не бачу, щоб вас звели з цією родиною чи з цією людиною, я не бачу, щоб вас розвели. Це якась наразі підвішена ситуація, і я не знаю, як воно буде розвиватися. Можливо, для кожного воно буде розвиватися по-різному і, можливо, перепрошую, я вимкнула собі світло ножками. І, можливо, в майбутньому для кожного це буде якась інша ситуація та якийсь інший прогноз, і наразі ми не можемо подивитися це взагалі. Проте місточок вам залишили навмисно, з якоюсь метою. З якою ми наразі не бачимо, але з якоюсь метою. І п'ятий варіант. Ну тут в нас порада, припиніть, будь ласка, боротися з кимось, а просто виявляйте, проявляйте своє кохання, свої почуття в тих рамках, в яких людина це заслуговує. Тобто припиніть доказувати, що я цього вартую, припиніть доказувати, що ти повинен чи ти повинна робити так, а не інакше. Просто судіть з дій людини і, базуючись на цих діях, робіть висновки і проявляйте себе та проявляйте свої почуття.
Ось така для вас порада. І <clears throat> на цьому ми завершуємо. Сподіваюсь, в останньому разі, та й в попередніх ви ці поради зрозуміли. Дякую вам за те, що були зі мною. Чекаю вас в наступних відео. Всього вам найкращого.